Павло Глазовий «Джерело і фонтан». Крізь чорну скелю світле джерело прозору воду в затінку лило, а поблизу, серед жоржин і трав, фонтан грайливо бризки розкидав і глузував з малого джерела, з його води, що слізкою текла. Нещасне, бідне, жалюгідне ти, навіщо й жити, як отак текти? Дзюрчиш, без сили, в тіні, в холодку і квасиш грязь із глини та піску. На мене ти, задрипане, поглянь, як граю я в яснорожеву рань, як наді мною райдуга дуга вогнем горить, мов арка дорога. Поглянь, як гордо в квітах я стою, самому небу в пику я плюю. І хвилькою всміхнувшись, джерело фонтанові відповіло: показний, але не в блиску суть. Увечері твій чорний рот заткнуть, а хай заткнути спробують мене. Нутро гори прорву я кам'яне, і все-таки до сонця донесу непоказну живу свою красу.